Сьогодні в нас кукінг, суші тортик. Солоний тортик ми ще не робили, а тим більше суші. Спочатку потрібно відварити рис. Далі робимо заправочку для нього. Об'єднуємо оцет, цукор та сіль, перемішуємо і трішки підігріваємо на вогні, щоб воно розчинилося.
А то що, цукор буде хрустіти на зубах?
Заливаємо це в наш рис, зварений вже. Беремо форму, в якій ми хочемо зробити тортик. На низ викладаємо рис, трішки трамбуємо його. Далі Філадельфія. Намагаємось розмастити.
Неможливо.
Далі нарізаємо огірочки і викладаємо зверху рибку. Можна взяти солену, копчену або печену. Я взяла печену. Все слайсиками викладаємо зверху. І на рибку кладемо авокадо. І знову рис. Знову трамбуємо його. Завершуємо все Філадельфією. Старайтесь верх зробити рівнішим. Максимально рівнішим, наскільки можливо.
Як?
Бо його ж всі будуть бачити.
І посипаємо кунжутом. Я взяла і звичайний, і чорний. Можна зверху викласти ще авокадо або ще щось там, що придумаєте.
Цвітну капусту.
Ось такий тортик у нас вийшов. І це дуже смачно. Як суші, тільки суші тортик. І готується швидше, ніж роли.